Одне з найбільш важливих, найбільш актуальних і найбільш небезпечних питань, яке є зараз на даний момент, це питання, яке стосується Енергодара і Запорізької атомної електростанції. Мене вже, напевне, чоловік 100 попросило подивитися питання, чи не відбудеться якоїсь масштабної катастрофи на Запорізькій атомній електростанції на своїх циганських картах скласти циганський прогноз. Тому що існує теорія, існує теза і існує підозра, що може відбутися та сама катастрофа, що відбулася в Чорнобилі в 1985 році. Тому що Запорізьку атомну електростанцію зараз активно обстрілюють і нею шантажують, що її можуть підірвати. Я хочу подивитися, наскільки все-таки серйозними є небезпеки, чи дійсно це може відбутися. Я витягую три карти з циганської колоди і три карти зі слов'янської колоди я хочу витягнути, подивитися на загрози, які існують біля Запорізької атомної електростанції. Дивимося. Перша карта, яка називається «Розговор». Карта розговора, розмови на циганських картах говорить про те, що зараз ідуть дуже активні перемовини, я би сказав, навіть на міжнародному рівні. Ідуть якісь домовленості, можливо, якийсь шантаж, можливо, маніпуляції, можливо, окупанти десь намагаються до чогось схилити в питаннях, які стосуються атомної електростанції. Я бачу якісь провокації через вербальні якісь розмови. Наступна карта, яка випадає, це карта ученого. Карта дослідження інформації, карта вивчення інформації, карта дослідження інформаційного поля біля Запорізької атомної електростанції. Остання карта – це карта праздника. Це карта, яка є, в принципі, позитивною, яка дає нам надію на те, що все минеться і що все складеться в позитивному ключі, що не буде страшної катастрофи. Тепер давайте подивимось тут. Перша карта – двійка хрестова. Карта переїздів, карта якихось перевезень, карта якоїсь логістики. Наступна карта, яка випадає, десятка червова, карта любові, карта сім'ї, карта підтримки, карта допомоги і карта надії. І ще одна карта, яка випадає, остання, сама вирішальна, це карта Джокера, карта захисника, карта якихось військових сил, карта якихось військових дій. Я бачу, що через якісь домовленості і через якусь інформацію дуже важливу йдеться про те, щоб зберегти максимально життя та роботу і взагалі благополуччя, екологію нашої планети і України в тому числі. Всі ви пам'ятаєте, як на початку війни були проблеми з Чорнобилем і з Чорнобильською АЕС. Я бачу, що тут сценарій повторюється. Тут сценарій повторюється, я би сказав так. Загрози дуже великої, катастрофи дуже великої я не бачу. Будемо молитися, будемо вірити, що все минеться, бо, судячи по картах, все має минутися.